Миру Божого, дорогоцінні, хочу з вами поділитись історією, яка дуже сильно торкається мого серця, про пастора Аміра, який ніс проповідь Євангелію по всій країні. І так сталося, що в тих країнах, якщо людина відказувалася від ісламу, то її саджали в в'язницю. І посадили пастора Аміра в в'язницю з одним чоловіком на ім'я Реза, який сидів за вбивство. І той чоловік каже йому: «Чого ти тут? Ти святий, як ти тут опинився?» І пастор йому каже: «Я тут, щоб ти почув проповідь Євангелія, щоб ти спасся, щоб ти почув про Ісуса». І цей чоловік, він не міг повірити, він каже: «Та я недостойний. Хіба я достойний, щоб Ісус пробачив мені таке?» І тоді пастор розказав про розбійників, які були з Христом. І один засуджував, а другий заступався за Христа і казав: «Чи ти не боїшся Бога? Ми тут справедливо, а він за праведність». І тоді Христос сказав: «Віднині будеш зі мною в раю». Це так дуже сильно. І цей чоловік каже: «Ти мені допоможеш. Я хочу, щоб Ісус мене пробачив. Я хочу бути з Ісусом», каже той чоловік. І пастор його обняв, і цей чоловік, він розплакався від того, наскільки великий Ісус Христос. І він настільки сильно повірив, увірував у Христа, і він помінявся, його поведінка помінялася, розмова його помінялася, він сам зовнішньо помінявся. І так сталося, що на другий день прийшов до нього брат у в'язницю, тому що його мали казнити, цього чоловіка. І він з ним говорив, хотів його утішити. Але прийшовши до брата, він побачив, що він спокійний. І тоді цей чоловік Реза розказав своєму брату про те, як один пастор розповів йому проповідь Євангелію, і він спасся. І тепер у нього спокій на серці. І тепер він не боїться смерті, тому що він з Ісусом. Ісус його зустріне. І так сталося, що цей чоловік уселив віру у брата свого Мурата, і потім іще багато мусульманів теж прийняли християнство. Це неймовірно. І чому Бог вибирає таких людей, наркоманів? Тому що люди такі, які сидять в в'язниці, люди, які принижені, вони не бояться говорити за Ісуса, вони йдуть на пролом, вони йдуть проти течії, вони визнають Ісуса Христа. І Бог, Він посоромлює оцих